Пожежа не чекає, думай, дій, рятуйся.
З пожежі думати швидко, діяти чітко, не панікувати, сто один телефонувати.
Коли загорівся ліс, треба дзвонити в сто один. Поки пожежна машина приїде, засипте піском і землею.
Якщо сталася пожежа, треба швидко реагувати, щоб вогонь не розповсюдився.
Часу мало, треба швидко вийти, бо вогонь і дим може бути всюди. Якщо я не зволікаю, я в безпеці.
Пожежа – це коли дуже щось горить, тому треба викликати допомогу, щоб потушити її водою. При пожежі телефонуй сто один.
Сірники — це не дітям, не, не, не игрушки. Пожежі зателефонуй сто один.
Вогнище швидко розростається, негайно дзвоніть сто один.
Пам'ятай, що у пожежі кожна секунда важлива. Той, хто не розгубився, той врятувався.
Коли пожежа, треба дзвонити сто один. Швидкі дії під час пожежі може врятувати вам життя.
Бо вогонь швидко збільшується, а вагання чи паніка можуть загрожувати життю.
Дим вбиває швидше, чим вогонь. Дзвони сто один.
При пожежі не панікуйте, телефонуйте сто один.
При пожежі треба зібратися, не панікувати, мокрою хустинкою закрити дихальні шляхи та зателефонувати з номером сто один і лягти на підлогу.